Так, друзі, ось моя пшеничка. Катруся. дев'яносто кілограм на гектар. Друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Компанія Евросем проводить акцію та розіграш одночасно. По розіграшу показую ось такий крутезний подарунок. Компанія Евросем надасть переможцю розіграшу. Це бутилочка просека та такий ось чудовий шоколад. Це у нас буде за перше місце. Друге місце ось така тепла кофта від компанії Евросем, брендована. І так, друзі, для того, щоб прийняти участь в розіграші даних подарунків, вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, залишити коментар під даним відео, поставити лайк даному відео та бути підписаним на канал ЕвроСем. Силочки я залишаю в описі під даним відео, тому переходьте, підписуйтесь і приймайте участь в даному розіграшу. Що стосується акції, то компанія Евросем до кінця цього року надає знижку п'ятнадцять відсотків на соняшник Stark сім плюс, Тор та Авалон у фракції преміум. п'ятнадцять відсотків за промокодом Vasiliy Farmer. Телефон я залишаю компанії в описі також під відео. Телефонуєте, називаєте промокод Vasiliy Farmer та получаєте п'ятнадцять відсотків на такий чудовий соняшник. Зараз я вам покажу його. Що, друзі, зробимо розпаковку даного соняшника. Року вже компанія Евросем робить професійну обробку від Кортева. Це тут інсектицид, макро-мікроелементи, гормональний антистрес та фунгіцид. Показую соняшник. Це фракція преміум. Дивіться, який бомбезний соняшник. Дивіться. Крупненький, один в один. Нема тут такого, щоб якийсь там паличка була, луще, не бите. Ось, дивіться. Ось такий крутезний посівний матеріал від компанії Евросем. Ну що, друзі, ось такий крутезний посівний матеріал від компанії Евросем. Всі посилання на компанію Евросем, всі їхні соцмережі я залишив в описі під відео. Також я залишаю свої контакти, свій телефон в опису під відео. Хто з мого району, регіону, кого цікавить також дане насіння, телефонуйте, проконсультую, розкажу. Є плюшки, бонуси, знижки. Тому А Розiграш, друзі, ми проведемо вже в цю суботу, двадцять восьме грудня, десь вісімнадцять дев'ятнадцять нуль нуль. Е, по Тіктоку буде прямий ефір. Рандомно ми зайдемо, виберемо в програмі всі коментарі і виберемо двох переможців. Тому приймайте участь.
Стояче отдельное растение вырвать. Дивіться. Корнева система тут яка мощна. Тут попробовать щось посчитать, но тут буде трудно. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Ну и в каждом іде вже ответвление. Поэтому вот таке ось кущення.
Трошки вона пожовкла, е, тому що, ну, длинний період вегетації, більше сорока днів в осінній період, і всі розраховували, що опадів не буде. Я також думав, що це один дощ у нас п'ятого вересня пішов, коли я був у Буковелі. Ось, і я вирішив, що треба сіяти прямим посівом. Е, чотирьохкомпонентним фунгіцидом була е, протруйка насіння. Е, в фазі трьох листів я дав інсектицид від злакової мухи, і через десять днів я також дав інсектицид. І був тут фунгіцид. Але воно, ну, болячки не вдержало, скажімо так, ну це нічого страшного. О, десь мишка вже появилась, треба трошки походити по мишок. Що, друзі, ось такий стан по попереднику сої. Я думаю, все буде добре. Планую, ну, взяв по сто кілограм селітри. Воно хочеться і більше, все ж, як то кажуть, впираються в гроші і в рентабельність. Е, зараз я вам покажу прямий посів по соняшнику. Там була перебита палка, е, катком рубячим. І я зайшов посіяв. Тут дев'яносто п'ять кілограм, там вісімдесят п'ять кілограм. Зараз покажу.
Друзі, це я виїхав на поле. Попередник тут соняшник.
Ось так виглядає вісімдесят п'ять кілограм пшенички на гектарі. Бачите, перебита палка. Також вона боліє.
Ну, теж вона дуже-дуже гарно покущена.
Ось. Перебита палка — це прямий посів.